Користувалися.
Олександр, а Андрій Мараховський, будь ласка.
Саш, ваша газета будет тогда не политическая, а практическая.
Е, Ну, я так думаю, що потрібно її більш практично.
Ну так вы тогда так этот продукт и
Практичну площину.
Практично.
позиционируете, таким он и станет.
Так, ну т- зрозуміло, що там, можливо, будуть і критики влади, ну це зрозуміло, ну якщо є підстави для критики, вона критикується не просто так, а є певні документи, є посилання на ці документи.
Читав де, що ціни повісились на гарячу воду і на опалення?
Ну, а практична все ж складова має бути в будь-якій газеті, не тільки критика.
Читав де? Ну так а чого ти тоді? В тебе є дані розрахунку?
Правильно. Ну, критика ж обоснована, так же?
У мене своє опалення.
Вы как
Ну,
Та при чому тут свої?
юрист понимаете, что вы не должны пустыми словами играть, так же?
Свої? Ти, ти зачем?
так, так.
Я общий спрашиваю.
Все, значит, это практика,
На
Оскільки розуміємо, що можуть звернутися до суду за
это просто жизнь.
Складові тарифи є усе.
захистом ділової репутації і все інше.
На НКРЄ. Ну, мене нема, ні
Тому, звичайно,
Ігор,
свого, нема ні
йде
е,
этого, ні кар'єр.
посилання на певні документи.
дякуємо. Ігор Олексійович, ваш.
Я у Валери спрошу, кажу.
Да, я хорошо я теж підтримую в тому плані, що ну, будь-яке друковане видання, там, телебачення або через той же інтернет, да, але знову ж таки його вв'язати в комплекс посилання, да, наприклад, в газеті, а там детальну інформацію шукайте там на Ютубі чи Центр правової допомоги на сайті. Да? Але треба для людей чітко, ну, зробити покроково інструкцію навіть таку, да? О, там, дорожню карту, да, будь-як її називаємо, да? У вас там не задовольняє там якість газу чи гарячої води. Да? Перший ваш крок, перший, да? Подивіться, що є, так сказати, база там в інтернеті. Другий ваш крок. Приходьте в центр правової допомоги, розмовляйте з юристом, вас проконсультують. Да? Там третій крок. Практика, розмовляєте з експертами, то есть Олексій, Сергій Яковлевич, там, Валерій, Володимир. Ви розмовляєте, да, вони вам розказують далі, що робити. Юрист супроводжує, щоб люди бачили результат. Отак вони почитають, вони і так знають, що все погано і нікуди нічого не годиться, і не, не знають, куди бігти і як з цим е- справитись. Ну і так само е, я б ще підтримав таку ідею, як залучення депутатів місцевої ради. Да? В принципі, вони обрані не для того, щоб там критикувати президента чи уряд наш якийсь, да? А для того, щоб...
Ну, Вікторія Павловна депутат міської ради.
Да, але це, але це один депутат, а їх у нас скільки? Десятки, да?
У нас їх тридцять два.
І якби більш, якби вони працювали на місцях, так сказати, так само долучати їх, бо депутат – це інший статус, але е, голоси він зібрав з усіх нас і представляє наші інтереси. Тому я думаю, навіть звернутися до них там через міську раду, через сесію з якоюсь, так сказати, там пропозицією, меморандумом про співпрацю.
І так, ось
Дякую.
Плюс буде наше зібрання, якщо е, вода гаряча не тридцять п'ять гривень чи квадратний метр не тридцять п'ять гривень, а буде двадцять п'ять. Ото буде і гаряча вода не сімдесят вісім, а буде хоча б п'ятдесят гривень. Оце буде. А то, що ми це збираємо, балакаємо,
А як вона буде?
ви розумієте, якщо
балакаємо, а далі і все.
Ми ж ціну не призначаємо, ми маємо добитись відкритої конкретики.
продуктом цього круглого столу ми можемо зробити таку дорожню карту, так, з питання вирішення житлово-комунальних спорів якихось, да, для того, щоб на наступний круглий стол вже презентувати цю дорожню карту.
Кожного свої пропозиції.
Да? Тобто весь той досвід кожного з вас Ну, акумулювати в вигляді м, буклетів якихось, да, роз'яснювальних. е,
Ну, буклети це вже, це вже гроші. Це
Ну, е, треба е, продумати, що ми можемо мінімум вложений, максимум удовольствия, да, чтобы это было доступно каждому.
Я так думаю, що це навіть буде цікаво і суддям, які будуть мати практику, да, так сказати, і їм.
І так, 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 так.
Не просто там нема договору, все, гуляй, плати і не виступай.
Ваня, куди його?
Так. <laughs> Я бачу ще бажаючі. Будь ласка.
Значить, прослухавши нашу тематику, я хочу і так себе спитати і вас, як унеможливити, унеможливити дублювання повноважень діючих структур місцевих органів влади, регіональних органів і центральних. Діло в тому, що я сижу і пишу сьогодні інституція захист прав споживачів, професіонали, значить, антимонопольний комітет, професіонали, територіальне відділення Держенергонагляд, який безпосередньо контролює якість, кількість та і режими, професіонали. Тепер відділення територіального ен ка ер е, і це все в Сумах зосереджені. І, на превеликий жаль, у них професіоналів написана головна задача – контроль якісних, кількісних послуг. І що ми бачимо? Вони нічого не роблять. І тепер ми створюємо, допустимо, оце зараз спільноту, к примеру, да? Або ми їх розганяємо, а забираємо повноваження на себе, як професіонали діємо.
Ага, <laughs> розгоните.
А якщо ми дублюємо, то це тоді буде ка пе де дуже низьке, чесно. От, допустимо, приклад. Попередній опалювальний сезон в місті Суми замість затверджених ен ка ер е стандартів на мінус один чотири, один чотири градуса мороза і сто вісімдесят сім діб, по факту був плюс нуль чотири і сто вісімдесят. Ми, громадська спільнота, зробили розрахунки і вимагали від виконавців послуг і, значить, коригування і кошторису одної гігакалорії на дванадцять відсотків, понимаєте, за те, що, і, значить, в чому суть? Вони, бюрократи, нічого не зробили. Ми написали листа, от сидім, Кабінет міністра, понимаєте?
Гроші беруть, гроші беруть.
Значить, с-, сьогодні ця функція, що я говорю, безпосередньо ен ка ер е, тому що в уставі ен ка ер е, коли був указ президента, там написано, що новизна створення не тільки затверджувати тарифи, а й контролювати виконання планових витрат. Тому що я хочу сказати, що це хорошо, що ми тут сіли, але треба вимагати від влади жорстко. Не хочеш – уходь. Ми тоді станемо на місто. От, і я, я пропоную, пропоную конструктив.
Тут, розумієте...
Якщо моя думка правильна, то створити при вашому Сумському міському центрі єдине вікно, єдине вікно, де чоловік бере, пише листа і нікуди не ходить.
Все правильно, Валерій Іванович.
Ми, як фахові спеціалісти, ми повинні працювати на професіональній основі і все виконаємо функцію. І замінимо тих чиновників. Другого, я вважаю, це буде дублювання і переведеться в якусь бутафорію. От що моє таке жорстке, але чесне бачення.
Дякую.
Дякую.
І коли люди побачать, що, що який то ефект є. А це отакої болтовні збирає як оце. І оцю. Багато, а виду нема ніякого. Так що, може, начало, я за.
Ні, ну це теж можна так сказати.
На, начало це.
Дякуємо за довіру.
Я, я, я хочу доповнити побажання студентам. А, тому що вони оце слухають, да, у нас є, скажімо так, співпраця, в деяких питаннях ми є е, конфліктні сторони, да, по відповіді отримуємо. Хочу, щоб ви знали, що це є е, робота неблагодарна. Десь років за десять ви будете мати репутацію, е, опыт, да? Будете иметь э, знакомства по всей Украине, влиятельное знакомство, будете иметь авторитет, но при этом вас будут так же само, как только появится возможность, искать ваши прорехи. Любые. Вы должны к этому быть готовы.
До свидання.
И это есть как раз, э, скажем так, судьба,
До побачення.
Мы уже мы тут обсудили.
да, правника, судьба эксперта, который должен быть не предвзят к этому отношению и давать только э, разъяснение. Вот здесь как раз центр надання э, правовой допомоги, да, на основе действующих законодательных актов. То есть то, что сейчас у нас законодательством предусмотрено, то мы должны и пояснювать. Э, дополнительно еще прошу э, зібрання э, в связи с той, э, взять до внимания то, что у нас часть нормативных документов не предусматривает по городу Сумы определенные услуги. Это, например, э, телекоммуникационные услуги, те, которые прописываются именно э, в городе Сумы, да, Сум- рішенням виконкому, рішенням сільської ради.
Угу. Так.
Вот здесь как раз городу нужна помощь. То, что э, Валерий говорил, он частично прав, каждый может поддерживать, не поддерживать, но то, что не дорабатывают органы, которые обязаны это делать, это факт. И еще одна проблема, это когда нормативные документы делаются с недоработкой. И после этого у нас возникает вопрос, мы должны помогать людям на несовершенной базе.
Угу.
И мы им будем рекомендовать в соответствии с законодательством и теми положениями, которые приняты, а мы их уже считаем нереальными и э,
Угу.
Алло.
несоответствующими. Поэтому просьба еще ко всем э, принять во внимание то, чтобы пытаться помогать городской власти, корректировать, может д- даже спонукать их, да,
Да-да.
Угу.
к применению правильных решений. Громадской экспертной комиссии были с- сделаны, э, скажем так, идея была для того, чтобы помощь была, но немножко это все завуалировалось, э, показалась, мягко говоря, недееспособность по персоналиям.
Это девятиэтажный дом. Вы можете оставить на первом этаже, там есть проходная. Бабушке. Оставьте им, я заберу.
Да, то есть четко нужно понимать, что здесь, я так понимаю, собрались специалисты и желающие помочь в этом вопросе.
Спасибо.
Будут люди, они будут отсеиваться, приходить, это все естественный процесс. Со временем доверие возрастет. Я надеюсь, все-таки большое количество студентов, потому что, ну, реально десять лет занимаемся, пятнадцать. Э, Вы через десять-пятнадцать лет будете иметь тот же самый опыт, и кому вы будете передавать? Кто будет, кроме вас, тогда помогать городу Сумы, области, другим областям? Вот такое пожелание, будь, Стойким и желать того, чтобы вот это все было ваше.
Насчет стойкости я же добавил бы еще, Алексей, смотри, и еще очень большой риск у них то, что вот эти все монопольные структуры потом их перетянут к себе, учитывая их опыт и возможности, да.
Ну, наберутся
Да, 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 да.
Такое у нас всегда, да, присутствует.
опыта, наберутся опыта и будет
Поэтому
Совет, не
большой
нужно держаться до
озвучивайте сумму.
отдача.
последнего.
Не, ну, перевальные
Так, дайте
Так, ще.
деньги, их дело.
контактный телефон, я не шучу. Завтра мы на куточке споживача будут ваши контактные телефоны, и мы будем прямым сообщением.
Алла Александровна, озвучьте новый куточок споживача.
А.